Крапля крові. Саме стільки треба червоної рідини, аби дізнатися про загальний стан здоров'я людини. В Центрі польської мови та культури відбулася медична акція. Кожен бажаючий міг здати кров з пальця для гемосканування сучасним медичним апаратом. Вже за кілька хвилин пацієнти отримували результати аналізів. Перевірити своє здоров'я прийшла Вероніка Дем'ян. Дівчина не приховує хвилювання. Каже, не довіряє медикам, тому до поліклініки звертається лише в разі гострої необхідності.
Через фінанси теж у нас не дуже високий рівень нашої медицини. По-друге, у нас, напевно, ще виховування лікарів на такому більш давньому рівні. Немає прагнення до європейської медицини, коли все робиться чітко, правильно, швидко і дійсно ці аналізи, наприклад, робляться, а не пишеться так для галочки.
Діагностику проводили львівські медики. Тамтешній центр служби крові застосовує сучасне медобладнання. Його фахівці говорять про переваги нових технологій, зокрема в донорстві крові та діагностуванні таких захворювань, як цукровий діабет та рак. А ще медики надають індивідуальні практичні поради.
Ніби елементарні показники, але з них починається власне будь-яке дослідження здоров'я людини. Це показник гемоглобіну, тобто насичення, і показник гематокриту.
В польському культурному центрі така акція відбувається вперше. Тут зазначають, про здоров'я люди чомусь думають в останню чергу.
Центр польської культури, як я кажу, це не тільки культура, це не тільки польська мова, це не тільки зустрічі з акторами, це не тільки якісь там наукові конференції. Це також праця з людьми і докладання всіх зусиль, щоб донести інформацію про здоров'я.
Упродовж 2 днів обстеження пройшли понад 200 бажаючих. Тих, в кого виявили ускладнення, направили до профільних медзакладів для подальшого лікування. Більшість пацієнтів навіть не підозрювали про свої болячки. Медики кажуть, сучасне медичне устаткування і справді корисне, проте не з дешевих. Тому поки що місцеві поліклініки користуються традиційними методами діагностики. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.